Все більше шкіл розглядають інструменти штучного інтелекту, орієнтовані на освіту. Який найкращий спосіб їх використовувати? Штучний інтелект в освіті – від хаосу до усвідомленого використання. В останні місяці розмови про штучний інтелект, ШІ, стали настільки буденними, що їх можна почути в шкільних коридорах поряд з обговоренням контрольних робіт і спортивних змагань. І хоча перспектива інтеграції ШІ в освітній процес захоплює уяву, реальність впровадження цієї технології в класи часто виявляється складніше, ніж здається на перший погляд. Недавні дослідження та думки експертів підкреслюють необхідність усвідомленого та критичного підходу до використання ШІ в освіті, щоб уникнути потенційних підводних каменів та максимально розкрити його можливості. Як педагог з багаторічним стажем, я спостерігаю цю тенденцію з двоїстим почуттям. З одного боку, я бачу величезний потенціал ШІ для автоматизації рутинних завдань, персоналізації навчання та надання учням доступу до нових ресурсів. З іншого боку, я розумію, що без належної уваги до етичних та педагогічних аспектів, впровадження ШІ може призвести до небажаних наслідків, таких як посилення упередженості, зниження критичного мислення та втрата людського контакту в процесі навчання. ШІ – помічник, а не заміна вчителя. Перше і найважливіше, що потрібно зрозуміти, це те, що ШІ – це інструмент, а не заміна вчителю. Це може допомогти автоматизувати деякі завдання, такі як перевірка домашніх завдань, створення дискусійних питань або персоналізація навчальних матеріалів, але це не може замінити людську взаємодію, співпереживання та здатність адаптувати підхід до кожного учня. Учитель – це не просто транслятор знань, а наставник, натхненник і провідник у світ знань, який допомагає учням розвивати критичне мислення, творчі здібності та соціальні навички. Я згадую випадок, коли колега, захоплений новими технологіями, вирішив повністю автоматизувати перевірку есе за допомогою ШІ. Результат виявився плачевним: програма видавала шаблонні оцінки, не враховуючи індивідуальний стиль письма і глибину аналізу кожного учня. У підсумку, учні втратили мотивацію до написання есе, а вчитель витратив ще більше часу на виправлення помилок програми. Цей випадок наочно продемонстрував, що ШІ повинен бути використаний як доповнення до традиційних методів навчання, а не як їх заміна. Попередження про упередженість, приховані ризики алгоритмів. Однією з найбільших проблем, пов'язаних з використанням ШІ в освіті, є потенційна упередженість алгоритмів. Як справедливо відзначають експерти, ШІ навчається на даних, які відображають існуючі в суспільстві упередження і стереотипи. Якщо дані, що використовуються для навчання ШІ, містять упереджені уявлення про різні групи населення, то і сам ШІ буде відтворювати ці упередження у своїх рішеннях.
Наприклад, якщо ШІ, призначений для оцінки потенціалу учнів, навчався на даних, в яких переважають успіхи учнів з привілейованих верств населення, то він може недооцінювати потенціал учнів з менш забезпечених сімей. Це може привести до того, що талановиті учні з неблагополучних верств населення будуть позбавлені можливості отримати якісну освіту. Я вважаю, що школи повинні приділяти особливу увагу виявленню та усуненню упередженості в алгоритмах ШІ. Це вимагає ретельного аналізу даних, що використовуються для навчання ШІ, а також постійного моніторингу його роботи. Важливо також навчати вчителів та учнів критично оцінювати результати, отримані за допомогою ШІ, і не покладатися на них беззастережно. Персоналізація навчання, можливості та обмеження. Персоналізація навчання – одна з найпривабливіших можливостей, які пропонує ШІ. За допомогою ШІ можна створювати індивідуальні навчальні плани, адаптувати навчальні матеріали до потреб кожного учня і надавати учням доступ до ресурсів, які відповідають їх інтересам і здібностям. Однак важливо пам'ятати, що персоналізація навчання – це не тільки адаптація навчальних матеріалів до потреб кожного учня, а й створення умов для розвитку соціальних навичок і співпраці. Учні повинні мати можливість вчитися один у одного, обмінюватися ідеями та працювати в команді. Я вважаю, що школи повинні використовувати ШІ для створення гнучких та адаптивних навчальних середовищ, які поєднують переваги персоналізованого навчання та традиційних методів навчання. Важливо також навчати учнів самостійно керувати своїм навчанням і ставити перед собою навчальні цілі. Етика використання даних, захист конфіденційності учнів. Використання даних – ще одна важлива етична проблема, пов'язана з використанням ШІ в освіті. Школи збирають величезну кількість даних про своїх учнів, включаючи їх успішність, відвідуваність, інтереси та поведінку. Ці дані можуть бути використані для поліпшення якості освіти, але вони також можуть бути використані для небажаних цілей, таких як цільова реклама або дискримінація. Я вважаю, що школи повинні дотримуватися суворих правил захисту конфіденційності учнів. Учні та їхні батьки повинні бути проінформовані про те, які дані збираються, як вони використовуються і хто має до них доступ. Школи також повинні вживати заходів для захисту даних від несанкціонованого доступу та використання. Роль вчителя в епоху ШІ, адаптація та переосмислення. В епоху ШІ роль вчителя зазнає значних змін. Вчителі вже не є просто перекладачами знань, а стають наставниками, фасилітаторами та кураторами навчального процесу. Вони повинні вміти використовувати ШІ для поліпшення якості освіти, але при цьому не втрачати з поля зору людський фактор. Я вважаю, що школи повинні інвестувати в навчання вчителів новим технологіям та методам навчання.
Вчителі повинні вміти використовувати ШІ для автоматизації рутинних завдань, персоналізації навчання та надання учням доступу до нових ресурсів. Вони також повинні вміти критично оцінювати результати, отримані за допомогою ШІ, та адаптувати свій підхід до кожного учня. Висновок: усвідомлений підхід до інтеграції ШІ в освіту. Інтеграція ШІ в освіту – це складний і багатогранний процес, який вимагає усвідомленого підходу і критичного мислення. ШІ може стати потужним інструментом для поліпшення якості освіти, але при цьому він також несе в собі потенційні ризики, такі як посилення упередженості, зниження критичного мислення і втрата людського контакту в процесі навчання. Я вважаю, що школи повинні приділяти особливу увагу етичним та педагогічним аспектам використання ШІ. Важливо також навчати вчителів та учнів критично оцінювати результати, отримані за допомогою ШІ, та адаптувати свій підхід до кожного учня. Тільки в цьому випадку ми зможемо максимально розкрити потенціал ШІ і забезпечити всім учням рівні можливості для отримання якісної освіти. Штучний інтелект – це не чарівна паличка, а інструмент, який вимагає уважного і усвідомленого використання. Наше завдання як педагогів навчитися використовувати цей інструмент ефективно, не втрачаючи при цьому людський фактор, який є основою якісної освіти. Ключові висновки: ШІ – помічник, а не заміна вчителя. Важливо виявляти і усувати упередженість в алгоритмах ШІ. Школи повинні дотримуватися суворих правил захисту конфіденційності учнів. Вчителі повинні адаптуватися до нових технологій та методів навчання. Усвідомлений підхід до інтеграції ШІ – запорука успішного впровадження.